Вітаю, Україна! Сьогодні у мене за спиною Lexus NX 300. Це була домашня робота ТрендАвто. Ми її приганяли у 2022 році. В 2023 році її купив наш клієнт. Black Line Special Edition Series Goes Bronze. Така в неї назва. Тут і бронзові, і чорні елементи, їх дуже багато. Нашого клієнта автомобіль, до речі, він вже на ній поїздив. Сьогодні міняє автомобіль. Пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2 літра турбо, 238 кінських сил, якщо не помиляюсь, шестиступінчатий автомат і передній привід. Ну і СТО тут робилось тільки в двигуні, олива мінялась. До речі, останнє ТО було зроблено в Україну, вона заїхала з пробігом 4 тисячі кілометрів, на зараз в неї 19. Ось зроблено тільки-тільки ТО на 19 тисяч кілометрів. Тобто про це вам перейматися не треба. Щодо пошкодження із штатів, вона приїхала, був так в лівий кут удар, все ставилось оригінальне, мінялась оригінальна фара. Бушна, якщо не помиляюсь, ми привозили фари, новий оригінальний капот, нове крило, новий бампер. Основне все. По передній частині тільки радіатор кондиціонера, якщо не помиляюсь, був пошкоджений. Тут фарбувалась, ну, понятно, нові деталі в один слой, і перехід робився на ось цю дверку, ну, трошечки сюди, то що робили. Далі все інше, все в заводі. Окрім того, що я перелічив, і праве крило, і все інші деталі в заводі. Тільки на цю двері перехід робився. Можливо, під капотом пропустив, трошечки був на кінчику п'ятачок лонжерона, в нього зазвичай при пошкодженні чуть-чуть його підгибає, ледве-ледве він був зроблений, розвал був зроблений. Ну і, звісно, вже час пройшов, все перевірено, там зауважень ніяких бути не може, він ні за що не відповідає, він тільки на кінчику до нього кріпиться підсилювач бампера. Щодо дисків, от бачите, бронз такої комплектації в цій окрас іде модний. Вона йде максимально, дзеркала чорні йдуть. Щодо шин, попереду стоять і рідні з автосалону Yokohama Geolandar, а сюди докупались дві нові шини з схожим протектором, коли після ДТП пошкоджена була передня ліва покришка, наскільки я пам'ятаю. Ну, от тут, там, тут, там 19 тисяч пробігу, а тут 15. <laughs> Лобове скло рідне, по даху ніяких зауважень немає. Ну і по ЛКП зараз ми трошечки з вами по колу пройдемось. Вона, до речі, приїхала по Європі 10 тисяч кілометрів. Людина там перебувала, жила. І зараз їздить вже по Дніпру. Із таких якихось дрібниць, ну трошечки є незначна, так може відтрас невеличка, невеличка з'явилась там посічонка сама-сама дрібна. От бачите, все. Я думаю, що більше зауважень ніяких нема. На решітки трошечки теж, там, напевно, посічоночка відколола. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ на всіх чотирьох дверях.
Дата конвейерна, як і в техпаспорті, у нас чистий 20 рік, перший місяць у неї. Є електропривід сидінь. Ну, стан сидушок ще, звісно, без всяких зауважень. Взагалі. Маємо ми в комплектації електроскладні дзеркала з автоматичним режимом. Дзеркала, звісно, з обігрівом, з моніторами сліпих зон. Так, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника. Пам'ять сидінь на 3 драйверів тут є. Автоматичний дальній. Монітори сліпих зон можемо примусово, бачити, вимикати. Електропривід багажника, підігрів керма і електрорегулювання керма. Тут лічильники добові, яскравість приладів регулюється. Є датчик світла, є протитуманки. Шкіряне кермо також без зауважень. Тут, бачите, тут і стрічка теж така бронз іде, стиль оцей. І вставочки ось ці в цій комплектації. Ну і на торпедо скрізь виглядає так. Тут під бронзу все зроблено, стрічка в торпедо, вона відрізняється колодці в щитку. Ось її пробіг на зараз 19 487 кілометрів. Звісно, ми маємо кнопочку старт-стоп. Круїз-контроль ми тут маємо адаптивний. Стеження за смугою руху, це Дістронік виставляємо. Тут управління мультимедією і hands-free. Ну і це бортовим комп'ютером. Отакий ми маємо тут моніторчик з камерою заднього виду. Є у нас клімат-контроль двозонний, є підігрів передніх сидушок і вентиляція так само присутні тут. Є годинник оригінальний, бачите, такий, як в преміум сегменті має бути. Тут у нас три режими. Є Normal, є Sport, от ми бачимо тут на табло змінюємо і на моніторі. Є Eco і Normal. Ви обираєте самі, як користуватись, кому як зручно буде їздити. Електроручник, автохолд, щоб ви не тримали ногу на педалі гальмів. Меню від мультимедіа, все ось тут таке, ви виводите тут курсорчиком по монітору пальцем і обираєте меню. Тут у нас під ручку така є подушечка, а ось тут саме такий головний прикол, є дзеркало. <laughs> Це фішку зробив таку Lexus прикольну, неочікувано. Дзеркало з автоматичним затемнінням, чорна стеля, бачите. І люк, ну звісно, він працює, зараз вам продемонструю це. Що важливо сказати, що цей клієнт був клієнтом і вже потрошку став наче і приятелем. Він у нас брав Toyota Venza, він задоволений був нашим автомобілем, нашим сервісом, а потім приїхав, обміняв, забрав Lexus. Зараз повернувся в Україну, трошечки змінились там плани, треба інша машина. Що важливо ще сказати, по безпеці. Тут спрацьовувало майже все, якщо не помиляюсь, окрім торпедо. Робилось тут кермо, коліна, сидушки і штори. Вся безпека була відновлена, вся безпека справна. Ми завжди це робимо, обов'язково перевіряйте. Я завжди кажу, довіряйте і обов'язково перевіряйте. Зріст у мене аж 193 см. Я сиджу зараз сам за собою, мені комфортно і зручно. Спинка тут змінює свій нахил від такого до аж такого, як вам зручно. Достатньо комфортно, комфортабельно. Ну, і місця тут для такого дорослого дядьки, як я, сам за собою сиджу, більше, ніж достатньо, тобто супер. Кришка багажника з електроприводом відчиняється достатньо швидко.
Тут деякі речі, бачите, лежать власника, оригінальний килим. Полиця тут ось така. Під нею ще є місце, де можна порозкидати деякі дрібні речі, наприклад, для компресора або аптечку. І ще трошки нижче каточка. І тут я пам'ятаю точно, що весь комплект лежить. Домкрат, да, тут все має бути, тим більше, що машина їздила в Європу, все це перевірено обов'язково. Ну і полочка є, що теж для Америки бонус. І тут ми можемо зачиняти, як бачите, кришку багажника або одразу центральні замки. З точки зору технічного стану цього автомобіля я впевнений, ну і за рахунок пробігу, тому що цей автомобіль я знаю, і власника знаю, і на цьому автомобілі особисто я їздив і знімав огляд 2 роки тому. Тому, ну, свій автомобіль завжди приємно продавати, тому що я знаю, що він зроблений якісно, не буде ніяких сюрпризів ні для вас, ні для мене. Витрати по місту на такому автомобілі будуть приблизно в діапазоні, ну хто як буде їздити, ну в середньому це буде 10-12 літрів, але залежить багато від і манери їзди, і режиму, якого ви оберете в цілому. Але в принципі 10-11 це повністю реально для міста, з кліматом, там, з трафіком, витрати пального для такого прекрасного автомобіля. Зараз ми з вами рушаємо з місця. Я в пол давлю, коли, бачите, пробуксовочна система вмикається, ми в поворот йдемо. Слизько трошечки, мокра дорога, покриття ось ми зробили сотню, ну тобто зчеплення максимального з дорогою не було, тому і максимальний результат я вам не намагався показати. Але ви помітили, як все працює, як вона їде. Зараз послухаємо підвіску, пострибаємо по трамвайним рейкам. Я це спеціально зробив нахабно, брутально, по підвісці зауважень бути, в принципі, ще ніяких не може. Відносно шумоізоляції і комфорту, ну, як для японця, то дуже-дуже-дуже добре. Не дуже гучно, не дуже шумно, приємно в салоні. Я ніколи не порівнюю японців з німцями в будь-якому випадку, але кожен за своє готов платити, хтось за ремонт, а хтось за практичність. Приємні враження, ті самі, які були, коли в 23-му році цю машину віддавав, такі самі і зараз, нічого не змінилось в погану сторону. На одометрі тільки цифра змінилась з 4 на 19. От і все. Приїжджайте, набирайте, це прекрасна тачка, у вас є кліренс, у вас є преміальний клас, сегмент, у вас є адекватний розход, у вас свіжа тачка з мінімальним пробігом, і вона якісно зроблена, і вона просто хороша. Перевіряйте, якщо сумніваєтесь. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Леха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!